У сезоні дві тисячі три дві тисячі чотири київські динамівці виграли чемпіонат України. Тому у наступному сезоні розпочинали єврокубковий похід з третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. У порівнянні з минулим євросезоном команда Михайличенка трохи змінилася. З'явився латвійський форвард Маріс Верпаковськіс, з часом заграв бразилець Клебер. Також у команді з'явився захисник з Бразилії Родольфо. З новачків, кого можна відзначити, також варто згадати Мілоша Нінковіча, але у той період він в основі майже не грав. Перша гра з турецьким Трабзонспором відбулась у Києві. І хоч кияни і володіли ініціативою, йшли вперед, загрожували воротам Петковіча, тривожні дзвіночки почали з'являтися ще в першому таймі. Караденізу не вистачило зовсім трохи, щоб відкрити рахунок. Однак кияни продовжували атакувати, і на двадцять першій хвилині Верпаковськіс опинився саме там, де потрібно – один нуль. Ще до перерви Гьокденіс Караденіс видряпав м'яч у Шовковського і відправив його вже у порожні ворота – один один. Контратаки турецької команди були надзвичайно небезпечні, і ось вже Ятара втрачає можливість вивести свою команду вперед. У другому таймі киянам щастить. Суддя Франк де Блекере не помічає очевидний фол і не призначає пенальті у ворота «Динамо». І все ж ще один м'яч влітає у ворота біло-синіх. Ятара пробиває сильно, а Шовковський команду не рятує – один два. Кияни виглядають безпорадно. Трабзонспор мав забивати більше, але не реалізує свої моменти. «Динамо» поступається у першому матчі з рахунком один два. А далі стається те, що, як на мене, стало початком кінця успішного, конкурентного «Динамо». Ви можете зі мною не погодитись, я чекаю на вашу думку у коментарях. Ігор Суркіс звільняє Олексія Михайличенка з поста головного тренера київського клубу. Тренера, який за два роки роботи двічі виграв чемпіонат України. Тренера, який доволі успішно виступав у Єврокубках. Так, «Динамо» не виходило з групи Ліги чемпіонів, але кияни перемагали Ньюкасл, Феєнорд, Московський Локомотив, Лондонський Арсенал. Сьогодні про такі результати можна тільки мріяти. Невдалий старт у Єврокубках – це не було чимось новим. Згадайте Лобановського, домашня поразка від «Спарти» у кваліфікації, а потім півфінал Ліги чемпіонів. «Динамо» завжди важко проходило кваліфікацію, адже команда набирала форму поступово, протягом сезону. І восени вже виходила на свій пік.
Чи не погарячкував Ігор Суркіс, звільнивши Михайличенка після першого матчу? Напишіть ваші думки. В будь-якому разі київське «Динамо» очолив Йожеф Сабо. Саме він повіз команду у Туреччину на другу гру. Киянам вдалося забити швидкий гол, відзначився Гавранчич. Серб замкнув передачу з штрафного. Були зроблені висновки після першого матчу, і туркам вже не вдавалося так легко вибігати сам на сам з Шовковським. А на двадцять восьмій хвилині Діого Рінкон забив другий гол нуль два. Саме такий рахунок і потрібен для виходу у груповий раунд Ліги чемпіонів. На початку другого тайму завдання ускладнилося, з поля був вилучений Родольфо, але кияни вистояли і перемогли у цьому матчі. І, здавалося б, прекрасна перемога Йожефа Сабо. Але, друзі, за два тижні, що пройшли між двома матчами, неможливо створити нову команду. Це все ще була команда Михайличенка. Звичайно, можна припустити, що Сабо якось особливим чином мотивував гравців. Але це Ліга чемпіонів. Яка ще мотивація потрібна для футболіста? Участь у найпрестижнішому клубному турнірі Європи, божевільні преміальні, можливість продати себе у європейський клуб. Яку додаткову мотивацію міг придумати Йожеф Сабо? Кияни потрапили у групу Б. Квартет справедливо можна було назвати групою смерті. Суперниками стали такі команди, як Реал Мадрид, Рома та Байер Леверкузен. Перша гра відбулась у Римі. Ви всі прекрасно пам'ятаєте цей матч. Обидві команди грали грубо, не тільки Рома. Варпаковський з дивом дограв цей матч до кінця і не був видалений. Однак і Рома із задоволенням порушувала правила. Так саме завдяки штрафному удару Гавранчич і забив свій божевільний гол, визнаний найкращим у першому турі. Кияни й справді грали краще, і саме динамівці створили більше моментів, тому рахунок був не випадковим. А наприкінці тайму з нервами не впорався Міксес. Його фол був занадто очевидним, і як результат – червона картка. А далі справа за італійськими тіфозі. Розгнівані на арбітра фанати закидують його всім, що потрапляє під руку. Монета потрапляє Фріску в голову, і на екранах з'являється окривавлений арбітр. Матч не дограють. «Динамо» отримає технічну перемогу три нуль. Дуже цікавий і несподіваний початок. Друга гра була з німецьким «Байером», який у першому турі хлопнув «Реал» три нуль. Футболісти довго розкачувалися і завдяки голу Рінкона кияни вигравали один нуль у доволі нудній грі. Однак потім на поле вийшов Андрій Воронін. Байер понісся і вже на шістдесят восьмій хвилині вигравав один два. Один з голів забив Воронін. А потім знову своє слово сказав Рінкон і вже через хвилину зрівняв рахунок. А Воронін з героя перетворився на антигероя, отримав червону картку та покинув поле.
А от справжнім героєм став Чернат. Він вийшов на заміну і забив двічі. Можна тільки уявити, які емоції у тому матчі отримали вболівальники на стадіоні. У другому таймі матч був просто скаженим. Кияни перемагають Байер чотири два і виходять на перше місце у групі. Однак далі візит на Сантьяго Бернабеу. Реал дві тисячі четвертого року – це ера Галактикос. Роналдо, Роберто Карлос, Гуті, Оуен, Фігу, Зідан. Ти дивишся на ці імена і думаєш, а як їх взагалі можливо обіграти? Але ж Байеру вдалося. Та й в Іспанії не все вдавалося мадридському Реалу. Важко йому було із динамівцями. А все ж вдалося Оуену проштовхнути м'яч в сітку після передачі Роналдо ближче до завершення першого тайму. І все ж на полі Галактикос виявились не такими страшними, як їхні прізвища на папері. Згадуючи матч, хочеться поміркувати, а якби Гавранчич забив в одному з епізодів, зовсім трохи не вистачило. Або у другому таймі Клебер таки втік від захисників, не відпустив від себе м'яч. Або той самий Клебер у іншій атаці, якби пробив трохи точніше. Втім, те саме можна сказати і про Реал. Забив би Роналду другий, інтрига померла би швидше. І все ж не вистачало киянам Белькевича. Капітан пропускав перші матчі через травму, вийшов на останні п'ятнадцять хвилин на Сантьяго Бернабеу, але фізично ще не був готовим до гри. Та й часу занадто мало було. Кияни програли один нуль, а попереду була гра з Галактикос у Києві. Це нагадувало казку. вісімдесят тисяч вболівальників спостерігали за тим, як «Динамо» забило два м'ячі у першій половині тайму. Відзначились Юсуф та Верпаковськіс. Шкода, але ще до кінця тайму королівський клуб відіграв обидва м'ячі. Спочатку забив Рауль, а потім Фігу з пенальті. А от у другому таймі команди не забивали. Складалося враження, що обидва клуби погодились на нічию. У такій групі краще синиця в руках. Звісно, кияни могли виграти, якби Кірос Васарас був послідовним. Він дав Реалу пенальті за фол Кадурі проти Роналдо. І так, порушення справді було. А от відвертий фол Мічела Сальгадо проти Верпаковськіса грек не побачив. Так буває у футболі, коли твій суперник Реал, а ти всього лиш Динамо. Шкода, адже можна, можна було обігрувати команду Маріано Гарсії Ремона. Наступна гра знову відбулась у Києві. Це був матч проти Роми. Це було двадцять третього листопада. У цей час в столиці України тільки-тільки розпочиналася помаранчева революція. Але люди знайшли час підтримати «Динамо». Трибуни, незважаючи на морозну погоду, переповнені. Рому в Київ привіз новий тренер. Замість Руді Фьоллера вовків очолив Луїджі Дель Нері. Перший тайм не запам'ятався нічим. Не було жодного моменту, жодного толкового удару. Не було й тих пристрастей, що вирували у Римі при першій зустрічі команд.
У другому таймі на полі з'являється помаранчевий м'яч. Так склалося, що білу сферу на засніженому полі не видно, однак і в цьому змогли побачити політичний підтекст. Сабо відповідає після гри, це була вимога арбітра. До речі, одразу після появи нового м'яча почали з'являтися і небезпечні моменти. А всередині другого тайму після передачі Гіоане в штрафний майданчик Троянос Делас головою у падінні зрізав м'яч у власні ворота один нуль. Фартовою виявилась помаранчева сфера для української команди. Далі більше арбітр вилучає з поля Джузеппе Скурто, і Рома лишається в десятьох. Проходить ще трохи часу, і Рінкон робить передачу на Шацьких, і Максим подвоює рахунок два нуль. Фантастична перемога, враховуючи, що це були по факту єдині небезпечні моменти за всю гру. Кияни перемогли, але все одно перед останнім туром потрапили у дуже непрості турнірні умови. «Динамо» потрібно було не програти матч у Леверкузені. Або програти і сподіватися на те, що Рома не програє Реалу. Спортивний журналіст Ігор Циганик згадував такий епізод напередодні. Перед матчем у Німеччині керівництво «Динамо» просило перенести матч чемпіонату України. Через важкі погодні умови не можна було скористатися літаком і не хотілося втомлювати футболістів довгими переїздами. «Динамо» було відмовлено. Після чого Сабо почав постійно повторювати: от побачите, ми через це програємо Байеру. Це, до речі, повертаючись до теми мотиваційних скілів Йожефа Сабо, про які ми згадували на початку відео. І у тому матчі все посипалося у другому таймі. На п'ятдесят першій хвилині Жуан забив перший м'яч. На сімдесят сьомій хвилині Воронін рахунок подвоїв, а крапку у матчі поставив Марко Бабіч на вісімдесят шостій – три нуль. У той самий час мадридський Реал перемагає Рому з рахунком нуль три, і це означає, що кияни, маючи десять очок, займають лише третє місце у групі. А тому попереду тільки виступ у Кубку УЄФА, а боротьбу в Лізі чемпіонів продовжує Байєр та Реал. Суперником киян у одній шістнадцятій фіналу був іспанський Вільяреал, а перша гра у столиці України. Це був дуже міцний клуб, який очолював Мануель Пелегріні. За жовту субмарину грали такі футболісти, як Рікельме, Касорла, Сенна та інші. Матч відбувся у лютому в дві тисячі п'ятому році у дуже важких погодних умовах, а головною проблемою був стан поля. Дуже важко на такому городі атакувати та й взагалі грати у футбол. Гра закінчилася нудною нульовою нічиєю. Після матчу у відповідь на критику Сабо сказав: «Я хотів би побачити на Ель Мадрігалі ще гірше поле і подивитися, як Вільяреал на такому газоні буде атакувати». Але поле в Іспанії було нормальної якості, і Вільяреал вирішив всі питання ще у першому таймі.
Хосе Марі тепер уже на лівому фланзі. Навісна подача в штрафний майданчик. Лючо! нуль один.
нуль один на користь Вільяреала. На жаль, Лючо забив такий м'яч ворота Динамо. Сенна. Касорла. Лусіано з м'ячем. Хосе Марі! Неможливо! нуль два. нуль два на користь іспанського клубу. Забиває Санті Касорла.
Динамівцям не допомогло навіть видалення Рікельме наприкінці першого тайму. Матч закінчився поразкою два нуль. А після міжсезоння «Динамо» посипалося. Після чергової втрати очок Сабо за десять турів до кінця чемпіонату, маючи матч з «Шахтарем» в запасі, фактично оголосив капітуляцію і сказав, що доля чемпіонства вже вирішена. «Динамо» програло чемпіонську гонку гірникам. Хтось вважає, що закінчився запас міцності, який заклав Михайличенко. А хтось навіть каже, що цей запас заклав ще Лобановський. В будь-якому разі Сабо не міг перебудувати «Динамо». По завершенню сезону Йожеф Сабо покине пост головного тренера. У нього вже не буде ні здоров'я, ні бажання для такої роботи. Ось таким видався євросезон дві тисячі четвертий - дві тисячі п'ятий. Дякую всім, хто додивився до кінця, пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо не підписані. Побачимось!